Всім доброго дня, слава Ісусу Христу, слава Україні. Хочу вам сказати, у мене зараз є 50 тисяч підписників. Всім я щиро дякую за ваші підписки, за ваші коментарі, за перегляди моїх відео. І в зв'язку з цим я би хотів подарувати найактивнішому учаснику мого каналу, підписника Андрій Бунько, котрий всіх підтримує, хлопців, котрі тримають коні і тому подібне. Я би хотів подарувати такого красивого румунського батога. Йому завдяки вам в мене є більша охота розвивати, показувати красиві відео. Всім дякую, підписуйтеся, не жалійте. Я думаю, що як буде 100 тисяч підписників, буде багато кращий подарок і тому подібне. Зараз хочу вам виконати роботу цього красивого батога. Отак він стріляє. Андрію велика подяка, шана, що він у нас такий є. Він, ще раз нагадую, багато, багато хлопців він підтримує. Отака справа. Зараз я йому відошлю по новій пошті. Він мені скине, надіюсь, координати, куди йому закинути. Познімаю, який він. Оцей батіг. Це він походить з Румунії. Мені хлопці завезли. Так він виглядає. Всім дякую. Ще раз нагадую, 50 тисяч це для мене, ну, велике число. Всім вам щиро дякую. Думаю, що буде багато відео. Отакий у нас є красень. Моя гордість, я рахую. Що, малий? Це любимчик мого каналу.
Я ще раз вам щиро дякую за підписки. Я надіюсь, що незабаром ми зробимо ще одне відео, коли в мене вже буде 100 тисяч. <laughs> Хочу показати, як він себе поводить. Фараон. Ну, ну. Що би на ньому не стояло, але такий кінь, як без нічого, на вільному вигулю, без кантаря, без обрукинки, він саме красивіший. Загризе, гуляє, скаче. Зараз трошки примерзло. І такий він, ну, буде, зараз зайде чистий до стайні, бо так як пускаю його, ну, як є, що коли болото, то теж його тут пускаю, щоб він гуляв. Надіюсь, Андрій Бунько подивиться це відео і відгукнеться мені. Скаже, чи йому сподобався цей подарок.
Ну, стань, стань, ну, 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 крас, ну, крас. Р, р, р. Що? Р. І я виглядаю напроти фараон. Р. Р. Зараз дуже багато красивих коней, хлопці позавозили. Я надію, що на Україні буде скоро, за 2-3 роки буде дуже красиві, гарні коні. Вже є, але всі хтось привозять, щось криють, щось розвивають. Лиш би Бог дав нам миру, перемоги. Надіюсь, що все буде добре. Оп, оп, і, ну. Що? Жеребець, що слухає, гуляє і скаче. Ну. А батога реагує. Гуляй, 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 іди. На. Фараон, ходи, на, є. Рррр. На, рррр, на, іди сюди, на, рррр, на, ходи, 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 рррр, рррр. Всім до побачення, всім дякую, підписуйтесь на канал. Будемо щось показувати.